Як готуватися до фотосесії? Спосіб перший. Перфекціонізм. Підготувати ідеальну зачіску, ідеальний візаж, ідеальну локацію, ідеальні луки. І якщо щось піде не за планом, до прикладу, погода, повітряна тривога, атаки РФ чи будь-яке інше невідоме, це вибиває у нас землю з-під ніг і стає дуже некомфортно в цьому бути гнучким. Варіант номер 2. Підготовку зробити на повній довірі до вашої системи і до простору. Підібрати зачіску така, яка буде окей. Якщо вдасться зробити і записатися до майстра, чудово. Вдасться записатися до візажиста – чудово. Захочеться в день зйомки інший підібрати лук, просто по настрою захочеться інший – чудово. Захочеться змінити локацію – чудово. Захочеться зі мною за кілька годин змінити місце або передомовитися на інший час – чудово. Тобто гнучкість, адаптивність, легкість підходу, щоб все було без тиску. Мені дуже сподобалось, як моя подруга написала, тільки no pressure. Тобто ніякого тиску, і тоді результат вас точно здивує, бо він буде без очікувань, в легкості, в настрої. А також я пропоную подивитися на фотосесію з іншої точки зору. Не до тієї події, до якої потрібно дуже довго готуватися, все вираховувати, щоб все було ідеально, а до чогось терапевтичного. Навіть дати собі намір, а де мені буде класно, а як я хочу підготувати тіло. До прикладу, нещодавно одна з моїх дівчат, вона перед фотосесією сходила на масаж. Ви можете собі уявити, в якому настрої, яке тіло в неї було розслаблене, вона прийшла. Зовсім інше, зовсім не так, якби вона готувалася з переживаннями на зйомочку, не їла і так далі. Тому я запрошую вас в інші фотосесії, фотосесії на довірі собі, в цікаву подорож до вас самих.